Мир дому вашому, мир всій Україні. Я радий, що ви дивитесь цю передачу, дуже вам дякую за це. І якщо у вас виникнуть запитання або будуть побажання, будь ласка, телефонуйте на номер нуль дев'яносто вісім дев'яносто два п'ятдесят сім нуль шістдесят один. Ще раз, нуль дев'яносто вісім дев'яносто два п'ятдесят сім нуль шістдесят один або нуль п'ятдесят двадцять чотири п'ятнадцять сімсот тринадцять. нуль п'ятдесят двадцять чотири п'ятнадцять сімсот тринадцять. Залишайтеся з нами, дивіться цю програму. У нашій телевізійній вітальні е, гість з Івано-Франківська Роман Дячук. Він проповідує Слово Боже, е, любить Бога, любить Україну і любить свою сім'ю. Ну, крім того, він багато що любить і, наприклад, любить подорожувати. І наша тема – ведмежа послуга. Вітаю, Роман, в нашій студії. І е, давай ми зачитаємо з тобою той е, місце писання, над яким ми будемо разом роздумувати.
Я буду читати перше Тимофія, шостий розділ, шостий вірш. Великий же зиск то благочестя із задоволенням. Апостол Павло в цьому уривку, в цьому тексті, він говорить про надбання людини. Він говорить, що людині є користь, коли вона є благочестивою. Іншими словами, це слово, воно складається з двох слів, воно значить, коли в людини є блага честь, коли людина має хороший авторитет у суспільстві, коли її поважають, і велика користь цій людині, коли вона, маючи такий авторитет, є задоволеною.
Ну, я би ще хотів додати до цього, що у цьому уривку, е, це буде так загально, що таке честь, так? Слово благочестя в інших перекладах ну, так звучить. Благочестя – це служіння Богові, благочестя – це побожність або благоговіння перед, перед Богом чи до Бога, це шанування Бога. І іншими словами, благочестя – це є е, якби, релігія, так?
Побожність. А слово зиск, ну, може, не всі не розуміють, що таке слово зиск, ми, ну, якби більшість розуміють, але деякі люди, може, не розуміють. Це надбання, прибуток, так, зиск. І тут якби йде порівняння в цих словах, що е, от перед тим написано благочестя – то зиск. Деякі люди думають, що благочестя – то зиск. Цурайся таких людей. Е, деякі люди думають, що е, от, е, релігія то, то є прибуток, то є надбання. Ну і це перше питання. Чому багато людей вважають, що релігія – це є прибутковий бізнес, як один чоловік сказав?
Ми відповідь на це питання можемо знайти і в Біблії. Ви знаєте, Слово Боже, воно показує нам, коли ще починалася тільки була перша апостольська церква, на початку двох, двох тисячоліть назад, ми бачимо, що були лжевчителі. Коли тільки виникало е, поширення Слова Божого на землі, доброї звістки про Ісуса Христа, вже були люди, які хотіли з цього мати якусь користь, з цього щось заробити.
Якийсь зиск мати.
Зиск, так. І, звичайно, вони перекручували Слово Боже. Вони все робили так для того, щоб сказати так, щоб получити від цього якусь користь від людей, щоб люди щось їм, звичайно, могли принести, дати там, чи ще щось зробити. Можливо, хтось слави для себе хотів. Тобто люди використовували Слово Боже, благу честь, іншими словами, оцей авторитет, хороші діла, шанування Бога для своєї користі, для своєї слави, для свого прибутку.
Одним словом, тоді і зараз <clears throat> були е, представники лжерелігії, або навіть, скажімо, в правдивій релігії чи в правдивому благочесті е, були лжевіруючі, які тільки маскувалися і е, використовували цю побожність, релігію на свою користь.
Так, звичайно.
Чому багато людей роблять добро, намагаються, як вони розуміють, служити Богові, але вони не задоволені? Тому що тут написано, великий же зиск – то благочестя і задоволення.
Незадоволені.
А буває, людина має благочестя, має релігію, так, має віру, а вона не задоволена. Робить добрі діла, і вона не задоволена. Каже, а мене не, не, мене не уважили, мене не, не похвалили і так далі.
Тут якраз в цьому і полягає суть. І апостол Павло якраз оце підкреслює, і він про це пише, що користь буде людині, якщо вона буде благочестивою, але при цьому ж задоволеною. Коли людина щось робить для Бога чи для людей і не має задоволення, вона не буде мати користі з цього благочестя. Коли люди в наш час щось стараються зробити для Бога, чи, ну, звичайні такі речі, принести, поставити свічку в церкві, за когось помолитися, щось комусь добре навіть зробити людям, але при цьому вони не мають задоволення з цього, при цьому вони жаліють за тим, що вони зробили комусь, пожертвували гроші, так? І людина жаліє, думає, ну, варто було це робити, чи не варто було це робити. Коли от таке відбувається в думках людини, З цього вже користі немає. Бог такого не потребує, Богу таке не потрібно.
Ну, але тут ще другий момент, Рома, хочу сказати, що люди, наприклад, оцими е, ділами, так, різними релігійними ритуалами, чи навіть добрими ділами, так, можна навіть правильними ділами, вони хочуть якби Бога задобрити.
Угу. Ну так, звичайно.
Вони хочуть заробити собі е, Боже благовоління до себе, так, щоб Бог от, полюбив їх, е, порятував, простив їх, так, е, якісь гріхи забулися, і вони так би під, хочуть підкупити Бога. Це ж, е, мабуть, також неправильно, так? Чому і в тому випадку, коли, наприклад, людина робить добро, і вона незадоволена, чи вона хоче придобритися до, до, до Бога, навіть може і мати задоволення, то мені здається, що це одне і друге, воно все неправильно. А чому неправильно?
Чому неправильно? Тому що, можливо, я думаю, що коренем, коренем є мотивацією не те, що, про що людина думає. Вперше всього, нам потрібно звернути увагу до Слова Божого. І в Івана, в шостому розділі двадцять восьмому вірші написані такі слова. «Сказали ж до нього вони, що ми маємо почати, щоб робити діла Божі?» Ісус відповів і сказав їм, «Оце діло Боже, щоб у того ви вірували, кого Він послав». Отже, діло Боже, зауважте, з чого ми маємо почати?
Що ми починаємо, так? Що ми маємо почати? Так.
Це повірити в Ісуса Христа, прийняти Його як особистого Спасителя. І заради Нього, для Нього ми вже повинні служити і щось робити. І зауважте, не для того, щоб задобрити Його, Бога, для того, щоб Він звернув на нас увагу і нас благословив. Ні. Але ми Його приймаємо як особистого Спасителя і все життя присвячуємо Йому для служіння. Все життя віддаємо для Нього. І коли ми навіть іншим людям допомагаємо, ми це повинні робити через Ісуса Христа, тому що Він так сказав. Не заради того думки, що якась користь ми получимо назад від цієї людини. Ні. Але віддавати, тому що Христос умер за нас, Він так само віддав своє життя, не ждучи того, щоб ми щось йому взамін віддали.
Ну, Біблія говорить, що так Бог полюбив світ. Тобто Бог любить людей просто так, без, не з якоюсь умовою, безумовною любов'ю любить. Він просто любить людину, тому що це його творіння. Він просто любить людину, тому що він є Бог, Бог є любов. І нам не треба до нього придобрятися, нам треба перед ним каятися в гріхах своїх. Коли ми каємося, коли ми навертаємося до Бога, коли Господь нам дарує цю віру, ми повірили, і по вірі нашій буде нам. І нам прощено по милості Божій, не через, не, не, це не заслужено, це не заслужений дар. Бог нам просто прощає, так? Тому що, тому що ми каємося, тому що найголовніше, що треба сказати, що Ісус Христос за ці гріхи помер. Нам, ми не можемо за свої гріхи заплатити, щось віддати. І вже в знак вдячності Богу ми можемо робити тоді, робити добрі діла. Просто так. Бог нас просто так любить, ми робимо просто так добрі, добрі справи. Е, і Це якби початок. Ви там питалися Христа, що почати робити діла Божі? Вірити. Вірити йти за, за Богом. Як жити далі? Як служити Богові? Щоб і Господь був задоволений, і е, ми були задоволені. Так, бо є різні крайності. От ми говорили на початку, що є одна крайність – це користолюбство. Корінь всьому лихому – це користолюбство, пише Слово Боже. Е, і люди, наприклад, деякі використовують релігію на, для свого, для свого збагачення. Так, вони знають, що люди мають бути добрі, мають їм допомагати, вони, знаєте, це, ну давайте ви мені допомагаєте, я прийшов до вас, ви мені допомагаєте. Або я служитель, ви мені допомагаєте, давайте ви це зобов'язані, і то, і то, знаєте, чим більше, тим краще. А є другі аскети, так? Тобто мені нічого не треба, сухий хліб, водичка, і дуже змарнілі такі люди, вони дуже здорові нищаться, і, скажімо, ну, так, вони в багатьох питаннях себе обмежують.
Угу.
Я не хочу нікого судити, це Бог хай благословляє і дає розум кожній людині і, і милує. А е, як, ну, як правильно, так, щоб бути задоволеним?
Якщо в нас в нашому серці є думка про користолюбство, це якраз і є ведмежа послуга. Ви знаєте, досить цікаво цей вислів із байки російського письменника Крилова, який жив у вісімнадцятому столітті. Він написав байку про пустельника і ведмедя. І приручений ведмідь, який жив біля печери пустельника, побачив муху, яка сіла на лице цього пустельника. І цей ведмідь хотів зробити щось добре для пустельника. Він взяв камінь і цим каменем поцілив йому в обличчя. Він хотів зробити добре, він хотів зігнати муху, але цим самим він зробив йому прикрість цьому пустельникові. Ви знаєте, часто так буває і в нашому житті. Коли ми хочемо зробити людині щось добре, але все ж таки ми це робимо з користі їй, і цим самим це є ведмежа послуга. Цим самим це не приносить добра ні цій людині, це наше добро, наша е, послуга, ні самим же ж нам. Е, хочу згадати такий приклад. Я коли був в Єгипті, пам'ятаю, в нас був знайомий таксист. Згадую цей приклад. Ви знаєте, і цей таксист, ми вже так з ним подружилися, і ми постійно користувалися його послугами. Тобто ми завжди йому телефонували, і ми їхали тільки з ним. І е, коли е, він вже до цього привик, коли нам, звичайно, спочатку він робив нам е, трошки дешевше якісь знижки, але з часом він починав підвищувати ціну. І завжди він робив так, такі умови, що ніби він нам робить дешевше. Ніби він нам робить таку послугу, ніби ми йому щось винні. Ми коли виходили з машини, у нас завжди було таке почуття вини, що ми щось йому винні, що ми щось повинні йому ще віддати, так, додати, так.
Не додати.
Ви знаєте, але коли одного разу ми взяли інше таксі, Інше таксі нам нас відвезло дешевше. І ми просто-напросто зрозуміли, що цей чоловік, цей таксист знайомий, він робить нам ведмежу послугу. Іншими словами, він з користю це робить так. І ми себе некомфортно почували. І часто буває таке, якщо перевести це, звичайно, в духовну тему, ми часто буває такі послуги робимо і Богу. Ми щось ніби служимо Богу, ніби даємо йому, але з цього ми повинні якось хочемо, як ви казали, Бога удобрити, піддобрити, хочемо від цього мати якусь користь. І ми думаємо собі, що коли ми пожертвували на храм чи на щось інше Богові, то тепер Бог повинен нам, зобов'язаний нам це віддати благословінням. І це є зовсім неправильна думка.
Або навіть якщо ми все робимо правильно, так, допустимо, даємо правильно, все, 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 але наше серце, воно гріховне, і ми не міняємося в своєму, в своїй сутності. Так? Ми, ми е, всередині ми користолюбні, ми гріховні, ми в якихось інших гріхах. І тут ми робимо, наприклад, молимося до Бога, Отче наш, наприклад, можемо сказати, Біблію почитати, а потім там з жінкою посваритися.
Mm.
Так? Як, яка це користь? Кому це потрібно? Це Богу не потрібно такі, такі подачки, <laughs> таке служіння. І е, це дійсно така є ведмежа послуга. Це, це <clears throat> абсолютно Бог цього не хоче. Він хоче, щоб ми служили йому з чистим серцем. Тому ми казали, що почати <clears throat> служіння Богові треба з очищення власного серця, власних думок, щоб ми чистесенькі перед Богом були. Тоді воно має, це служіння має якийсь сенс. І е, не є гріхом, коли оплачують служіння е, служ, ну, е, священникові, служителю, пастору, коли церква допомагає йому в житті. Ну, це не має бути якби ціль, так? Ціль е, гроші. А ціль – це ми йдемо до Бога, ми служимо Богу, а що поможуть, то добре. Так? Чи, наприклад, будь-хто в церкві помогли, допустимо, якісь прихожанці на лікування дали кошти. Дали, вона має, скільки дали, вона має бути задоволена. Ні, а мало дали, ще щось не так, не уважили. Отже, як Христос служив? Христові теж помагали, апостолам теж помагали. І Христос три роки з половиною ходив, він служив, служив Отцеві, він служив людям, і він ніде тут той час він не був на роботі, він вже не займався теслярською справою, як раніше.
І, до речі, Христос, Він сам учив, і Він казав, що якщо ліва рука щось дає, хай права не знає, що робить ліва. Чи наоборот, так? Коли ми жертвуємо, ми не маємо на цьому акцентувати увагу, і ми не маємо це показувати на люди, щоб інші це бачили. У наш час, звичайно, ми бачимо, багато різних є меценатів, які е, дають кошти на те чи на ту чи іншу справу. Але ми бачимо, що це люди використовують все ж таки для своєї реклами. От показати, от, що я є як імідж, я є меценат, я отака є людина.
Для іміджу.
Слово Боже, воно абсолютно говорить про протилежне. Якщо ти даєш, про це ніхто не повинен знати.
Тайно. Та наша молитва має бути тайна, наша піст таємний, і е, наша пожертва має бути таємна, що це дійсно не має ніхто знати. Ну, ясно, що Окремі люди все рівно знають, так, чи про молитву, чи про піст, чи пожертвування, але це не має бути таке на публіку, так, на, на люди е, афішувати, так, це не має афішувати.
Афішуватися.
Так? Отже, ми підводимо підсумок усього сказаного, так, що ми можемо от, таке резюме зробити. Будь ласка.
Отже, Слово Боже, воно говорить нам про те, що якщо ми комусь щось жертвуємо, якщо ми молимось до Бога, служимо Богові, ми повинні бути з цього задоволені. Богу не потрібне те служіння, яке ми робимо не з вдячності, не з задоволення, не з радості. Отже, якщо ми з радістю робимо те чи інше, це буде як корисно нам і Богу це буде до вподоби. І також наступне, це те, щоб ми безкорисливо ставилися, помагали один одному, простим звичайним людям, і також це відноситься і до служіння Богові.
Не ждучи нічого е, взамін, так, що я тобі, ти мені, так?
Взамін, так.
Е, по-всякому може бути, так? І коли ми робимо добро, нам можуть і не, не сказати дякую, ми маємо бути на це готові. Тому що, а чому, чому ми маємо чекати того, тої подяки? Ми робили просто так, в ім'я Христа ми це зробили, ми не зробили ради слави своєї. І навіть що нам не, не, не подякували, чи не віддячили, чи потім, коли нам треба було, а нам не помогли, ну і що? Нам хтось щось зобов'язаний. Ми маємо бути такими простими е, і щирими, так, і е, от, як пише Слово Боже, щоб ми е, благочестя ми не перетворювали в якийсь зиск. Дякую, Роман. Хай Господь благословить, хай буде все більше і більше в нашому суспільстві благочестя, істинного благочестя, істинної побожності і все менше і менше цього зиску, так, користолюбства. І щоб ніде ми не шукали цього користолюбства, тим більше у справі Господній, де має бути чистота і святість. Дякую. Ми завершуємо нашу передачу і хочу сказати, якщо у вас виникли запитання чи побажання, будь ласка, зателефонуйте на номер нуль дев'яносто вісім дев'яносто два п'ятдесят сім нуль шістдесят один. Ще раз, нуль дев'яносто вісім дев'яносто два п'ятдесят сім нуль шістдесят один або нуль п'ятдесят двадцять чотири п'ятнадцять сімсот тринадцять, нуль п'ятдесят двадцять чотири п'ятнадцять сімсот тринадцять. І читаю Слово Господнє, перше Тимофія, шостий розділ, з третього по сьомий вірш. А коли хто навчає інакше і не приступає до здорових слів Господа нашого Ісуса Христа та до науки, що вона за правдивою вірою, той згордів, нічого не знає, але захворів на суперечки і змагання, що від них повстають заздрість, сварки, богозневаги, лукаві здогади, постійні сварні між людьми зіпсутого розуму і позбавлених правди, які думають, ніби благочестя то зиск, цурайся таких. Великий же зиск то благочестя із задоволенням, бо ми не принесли в світ нічого, то нічого не можемо і винести.
Хочете знати більше? Читайте Слово Боже, читайте Біблію. Мир дому вашому, мир всій Україні.